Святковий марафон на Драбівщині у розпалі. Зимові свята вже зустрічають найменші жителі Драбівського району. У дошкільних навчальних закладах сіл Безпальче та Драбово-Барятинське новорічні ранки були особливими. Справжню казкову атмосферу із Снігуронькою та Дідом Морозом малечі створив народний депутат України Богдан Губський. Сподобалися дітлахам і вистави творчих колективів. У центрі розвитку дитини «Сонечко» Драбова також із нетерпінням чекали на народного депутата. Богдан Губський вже давно підтримує цей заклад. Цьогоріч за програмою «Школа майбутнього» сюди він привіз сучасну техніку. За свої добрі справи отримав подяку від колективу закладу.
Я щиро вдячна Богдану Володимировичу за те, що він так опікується дітьми, за те, що він завжди знає, що в дитячих дошкільних закладах багато дітей і діти чекають на Діда Мороза, на Снігуроньку. Це прекрасний захід. Я дуже хороший захід і прекрасне починання Богдана Володимировича опікуватися сільськими дитячими закладами.
Народний депутат України Богдан Губський з новорічними презентами завітав і до школи-гімназії імені Степана Васильченка. Разом зі школярами молодших класів встановив і відкрив новорічну ялинку. Яскраве шоу народний обранець подарував і вихованцям садочку «Яблунька» села Мойсівка. Найбільше малечі припало до душі шоу з мильними бульбашками. У всіх закладах, де побував народний обранець, було по-справжньому весело. І на хвилину не вщухав дитячий сміх. Кожен вихованець отримав солодощі.
І дітки з нетерпінням чекали цього свята, і навіть сама погода нам сприяла цьому, що Дід Мороз із такою чудовою виставою завітав до нас не просто, а на санках, із снігом, із великими сніжинками. Діти раділи і снігу, і такому чудовому святу, яке організував шановний народний депутат Богдан Володимирович Губський. Такі вистави у такому маленькому селі проводяться дуже рідко через те, що такої підтримки ми не очікували.
Народний депутат України Богдан Губський пообіцяв вихователям, що й надалі підтримуватиме їх.
І я справді готовий віддати свій час, свої зусилля, всі свої можливості для того, щоб дітям надати радість. І спілкуючись з дітьми, я для себе зрозумів ще раз і отримав ще раз більше піднесення з тієї точки зору, що всі зусилля потрібно направити на допомогу дітям. Адже діти – наше майбутнє. Ми прекрасно знаємо, що саме сільські діти дуже талановиті, просто їм часто не вистачає можливості. Якщо ми кажемо про письменників наших, то більшість з них вихідці з села, науковці так само. Тому моя задача як народного депутата всі свої зусилля докласти для того, щоб дати можливість розвиваючому поколінню, новому поколінню досягти успіхів.
Наталя Кириленко, Володимир Мельник, ВІККА Новини.